У цьому відео ми ознайомимося з новими змінами в роботі далекобійників з оновлення Ukraine G T A три крапка три. Разом із цим ми заїдемо до нової країни. Судячи з анонсу, оновлення справді глобальне, і я просто не міг пройти повз. Як і завжди, я завантажив оновлення з великою цікавістю і вирішив виконати своє перше замовлення. Спочатку мені здалося, що я обов'язково маю працювати через транспортну компанію, але якщо в тебе є власний тягач, можна обійтися і без неї. Просто в такому разі ти не отримаєш певні бонуси, про які ми ще поговоримо далі. Моє перше замовлення коштувало двісті двадцять дев'ять тисяч гривень, і я забрав причіп і вирушив на завантаження. Оскільки ще був ранок, на майданчику не було заторів, і я самостійно швидко впорався із завантаженням. Сам процес справив лише позитивне враження. Навіть попри те, що можна просто чекати, поки фура завантажиться автоматично, є можливість прискорити процес, якщо сісти за навантажувач і допомогти не лише собі, а й іншим гравцям. І це, чесно кажучи, неймовірно приємний елемент соціальної взаємодії. Ти допомагаєш іншим, вони допомагають тобі, а час очікування проходить без нудьги, а в активному русі, ще й з невеликим бонусом у вигляді додаткових грошей. Після завантаження я доставив фуру у вказане місце і отримав двісті сімдесят п'ять тисяч чотириста гривень та близько п'ятнадцяти тисяч досвіду. І це без урахування заробітку від тої самої роботи навантажувачем. Усе замовлення зайняло близько п'ятнадцять хвилин і залишило лише приємні емоції.
Ану бігом на роботу, шкіряний.
A few moments later.
Повернувшись додому, я сів за комп'ютер і вирішив оформити закордонний паспорт. Він потрібен для міжнародних перевезень. Видають його у Верховній Раді України, в лідера або його заступника. А коштувало мені це задоволення чотириста тисяч гривень. Зате після цього я зміг взяти своє перше закордонне замовлення на шістсот двадцять одну тисячу гривень. Завантаживши фуру, я вирушив у бік Румунії. Добрий день, ви за отриманням талона. А вже ж. Все, шлагбаум відкрився. Ми встаємо ось сюди. Звертаємось до цього ен пі сі. Андрей Бінаж'єварук. Що, що він каже? Ну-ка. Коротше, я натиснув ліву кнопку, та й все. Я очікував черговий затор, але єдина перешкода полягала у п'ятихвилинній перевірці документів на кордоні. Ваші документи перевірено, можете проїжджати. Чудово. Їдемо. Чікс. Відкривається шлагбаум, і ми вже проїхали до Румунії.
А сама здача вантажу ще раз підтвердила, що розробники надихалися Євротрак Симулятором два. Навіть складність паркування впливає на кількість отриманих очок. Враховуючи усі нюанси та події на дорозі, я виконав замовлення приблизно за п'ятдесят хвилин і отримав майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Міг би зробити це швидше, але для детального огляду оновлення це допустимо. Коли я хотів спробувати контрабандне замовлення, виявилось, що воно мені ще недоступне через відсутність двадцять п'ятого рівня, тому довелося продовжувати звичайну роботу. При ручному паркуванні я помітив, що отримую скілпойнти, які можна витрачати на прокачку різних бонусів, знижку на паливо, ремонт, їжу або ж підвищення прибутку за кожне замовлення. Я вибрав останнє, бо, погодьмося, грошей багато не буває. Наступного ранку, коли онлайн був невеликий, я за дві години заробив близько трьох мільйонів сто тисяч гривень, тобто десь півтора мільйона на годину, і навіть не помітив, як швидко досяг двадцять п'ятого рівня. Це дало змогу взяти перше контрабандне замовлення. Проте за нього я отримав лише чотириста сімдесят тисяч замість очікуваних дев'ятсот вісімнадцять. Здавалось би, що баг, але ні, все просто. Я завантажив лише дві тисячі сто двадцять сім одиниць продукції, кожна з яких коштувала двісті чотири гривні, тому підсумкова сума вийшла абсолютно точною. Якби завантажив усі чотири тисячі п'ятсот одиниць, отримав би повну суму. Загалом, попри мій початковий скептицизм, оновлення далекобійників справило дуже позитивне враження. Розробники реально попрацювали. Тепер це вже не примітивний їдь з точки А в точку Б, а продумана система з сенсом, соціальною взаємодією та економічною логікою. Особливо вражає завантаження товару. Воно додає глибини і життя. Варто лише враховувати, що мій високий прибуток частково зумовлений тим, що я їжджу на топовому тягачі Tesla Semi, який прокачаний майже до максимуму. На ефективність також впливають інші фактори – затори на завантаженні, відстань, тип замовлення, події на дорозі, навіть загальнонаціональна хвилина мовчання.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Але є і мінус, і він дуже серйозний. Гра може раптово вилетіти, і тоді все замовлення разом із витраченим часом просто зникає. Це дико неприємно, особливо після сорока-п'ятдесяти хвилин роботи. Тому, на мою думку, розробникам варто додати якийсь захист, щоб гравці не втрачали результат через краш. Підсумовуючи, наразі робота далекобійників виглядає збалансованою і справедливою. Нарешті зникла безглузда конкуренція за дрібні замовлення. Конкуренція залишилася лише там, де і має бути, у закордонних і контрабандних перевезеннях. І це абсолютно логічно, бо саме там найбільший прибуток. А на цьому я закінчу своє відео. Дякую за вашу увагу, не забувайте ставити лайк, а також в коментарях пишіть, на якій фурі і скільки ви заробили за годину в цьому новому оновленні. Побачимось!